Покається у своїх гріхах. Покається — це попросить прощення за них. Тобто він, якщо він сказав, що я більше цього не буду робити, то він більше цього не робить. Перед Богом. Тому що лице Боже, воно завжди звернуте на нас. Він завжди все бачить. Всі наші думки, всі наші справи, всі наші слова. Він це завжди бачить. І коли ми просимо в нього прощення, він це чує. Він це на будь-якому місці, де б ми не були, ви можете звернутися до нього, попросити пробачення. І якщо просите, то більше цього не робіть. І він дасть вам виправдання. Ісус Христос саме для цього, щоб люди могли мати це спасіння, це виправдання від гніву Божого. Він прожив праведне, святе, безгрішне життя. І оце життя своє святе подарував нам, людям. Він замість нас цей Божий гнів взяв на себе. Але його потрібно прийняти, цей подарунок. Той, хто увірує і послідує його шляхами. Ісус Христос, Він ходив, проповідував і показував, як потрібно жити. І хто візьме приклад з нього і буде жити так, як він, то він матиме виправдання. Вічне життя прийде кожна людина.
Дякую Богові за цю можливість святкувати своїм сусідам.
Кожна людина його матиме. Але яке вічне життя ви очікуєте? Коли ви прийдете до Творця, він, якщо ви не прийняли спасіння Ісуса Христа, то Він відлучить вас від своєї любові.
Молюсь, щоб кожен із них прийняв Господа як свого Спасителя, поки з різдвяними подарунками такими.
І це буде не тому, що Він так захотів, а тому, що це ви зробили такий вибір.
Слава Богу.
Робіть вибір у сторону Ісуса Христа, ідіть за Ним, ідіть за Ним, тому що іншого у нас шляху немає. Всі ми помремо і всі ми зустрінемось з нашим Творцем. І будемо давати відповідь за те, як ми тут прожили.